У нас дуже сонячна ділянка і важко знайти тінь, чесно кажучи. І єдине місце, де є тінь, це ось під цим дахом будівлі. Вирішено було, звичайно, засадити тіневитривалими рослинами. Це хости, в першу чергу, папороті, купина тут є, ті ж самі бадани, які ростуть як на сонці, так і в тіні. Зимові рослини, які будуть декоративні зимою, це тиси середні. Я хочу сказати про хости, що да, вони люблять вологу, але якщо вони ростуть в тіні, ну, от абсолютна тінь, то вони не потребують так багато вологи. Тобто такі хороші рослини, вони тоді не горять на сонці і гарно витримують отакі посухостійкі умови. Папороті – це експеримент. Я побачу, як вони будуть витримувати тінь, але коли вони будуть обмежені в волозі. Також тут висаджена астранція, яка теж підходить для таких тіньових, напівтіньових умов. І роджерсія волотиста теж дуже красива рослина, вона теж ідеально підходить для тіні. Також закінчується ця композиція ліквідамбром або амброве дерево, дуже красиве. У потепління клімату є свої переваги. Переваги в тому, що ми можемо використовувати рослини шостої зони морозостійкості, і вони нормально витримують вже наші теплі зими. Отже, ліквідамбр, він красивий не тільки своїм листям, а ще й своєю корою. Вона така в нього, як шкіра якоїсь ящерки, така красива. Тобто зимою, коли опадає листя, він ще й красивий своєю корою. Я хочу звернути увагу, що ми звикли милуватися яскравими квітами, красивими текстурами листя, але ми обов'язково повинні звертати увагу на структуру кори рослин, тому що вона така красива буває у багатьох рослин. І також ще це дерево дуже красиве весною. Воно мені навіть більше подобається за клен, тому що листя дуже різно забарвлене. І оранжеві, і червоні, і бордові, і зелені відтінки. І також, якщо взяти листочок і потерти його в руках, він пахне амброю, він дуже красивий аромат. І коли воно буде велике, і буде дути вітер, да, і зі сторони цього дерева буде відчуватися оцей аромат. При формуванні тіньових композицій ми повинні вчитися в природи.
Тінь – це ліс, і в тіні ми можемо використовувати ті рослини, які ростуть в лісі. От, наприклад, купина, да, неопалима купина – це чисто лісова рослина. Для неї підходить повна тінь, тому в даному випадку вона висаджена в повну тінь, в таке місце, де зовсім ну, сонце не потрапляє. Вона вже відцвітає, але вона, бачите, що залишились такі дзвоники білі, такі ніжні, дуже красиві. Вона формує крутини. Ну, це нова рослина, вона тільки висаджена ось буквально недавно. І я побачу, як вона тут себе проявить. Така тіньовитривала. І також роджерсія, дуже красива, дуже текстурне, красиве листя. От подивіться, яке воно красиве.